Усім доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна. Я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, є уповноваженим територіальним органом та організатором даних громадських слухань. Сьогодні, вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у реконструкції каналізаційно-очисних споруд міста Радехів із добудовою мулових майданчиків Шептицького району Львівської області. Суб'єкта господарювання – комунальне підприємство Радехівське міське водоканалізаційне господарство. У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Станом на одинадцяту годину шість хвилин ми фіксуємо присутність на громадських слуханнях трьох учасників. Один з них – це представник Департаменту екології та природних ресурсів. Прошу усіх інших учасників по черзі представитися. Почнемо з ка пе «Радехівське ве ка ге».
Федорусь Дмитро Ігорович, головний інженер.
Вас дуже погано чути.
Федорусь Дмитро Ігорович, головний інженер.
Нічого не чую.
Чуєте мене?
Може, потрібно звук підкрутити? Давайте поки другий учасник нехай представиться.
Бермес Наталія, представник розробника звіту з О В Д.
Добре, дякую. Е, якщо не виходить представитися через мікрофон, то можете в чаті написати прізвище, ім'я по батькові, а я продиктую. Федорусь Дмитро Ігорович, це ви директор.
Головний інженер.
Ще допишіть посаду, бо я...
Так, це директор.
Це директор, так. Добре, отже, громадськість відсутня на громадських слуханнях. Зараз я коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності перший етап якої розпочався дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером дванадцять п'ятдесят вісім сім. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення звіту з О В Д та оголошення про початок громадського обговорення четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема». В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись вісімнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Відповідно до вищевказаного оголошення, зі звітом можна ознайомитися у приміщенні ка пе «Радехівське міське водоканалізаційне господарство підприємство» за адресою Львівська область, Шептицький район, місто Радехів, вулиця Зелена, двадцять два. А також у приміщенні Радехівської міської ради за адресою Львівська область, Шептицький район, місто Радехів, проспект Відродження, три. Також зі звітом можна ознайомитися в електронному вигляді на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на одинадцяту годину десять хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, мною буде складено відповідний акт за моїм підписом та завантажено у Єдиний державний реєстр оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до планованої діяльності до двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях був присутній представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, та представник суб'єкта господарювання. Усім дякую за увагу і гарного дня. До побачення.
До побачення. Гарного.